Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні сто двадцять четвертий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Моя улюблена рубрика, тому що ну, ви замість мене виконали половину моєї роботи. Ви підібрали тему, яка актуальна, важлива і яка цікавить людей. Кожен з вас її запропонував. І от я маю кілька тем, які я можу висвітлювати і не думати, чи це комусь потрібно, чи це комусь цікаво. Це комусь потрібно, це комусь цікаво. Відразу кілька вступних застережень. Перше, концептуальне, не технічне. Що йдеться про питання, в яких якісь запити про дуже конкретних людей. От що ви думаєте, там, скажімо, про Лачина було попереднє. Сьогодні буде про одну людину, яку я вважаю відвертим, затятим дрібним аферистом і не більше. Вони точно, не питання, ці особи, не заслуговують вашої уваги і моїх старань. Але за ними криються певні тенденції. От за Лачином криється тенденція використання волонтерського руху в певних підсадних цілях влади і, можливо, олігархів. От про це треба говорити, треба. І тому я ці питання висвітлюю трошки в ширшому контексті. Тобто за ними криються якісь тенденції. Я говорю не про людей. Я говорю про тенденції, які відбуваються в суспільстві і які нам треба знати. От це і є десь приблизно отой напрямок, який виникає, коли йде мова про різну, ну, відверто кажучи, нікчемну дрібноту. Ну і чисто технічні застереження, як завжди, запитання залишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота», там є єдиний допис, під яким в коментарях залишаємо. Я десь заберу наступний раз всі вже запитання, які там є, той допис викину, е, ну, видалю, щоби не путати нікого, бо там їх дуже багато, почну новий. Це все буде діяти абсолютно так само. Ну і другий момент. Якщо ви досі не підписані на мій, на мої YouTube і Telegram-канали, то я буду неймовірно вам вдячний за підписку. Для вас дрібничка, мені приємність. Ну і дякую за моральну підтримку каналу. Я відразу заявив, доки війна, ніяких донатів, ніяких патреонів, нічого не буде. Я якось сам викручуся. Маєте справу громад, допомагайте їм. Це найкращий напрямок допомоги армії. Там на кожну вашу гривню фонд Порошенка додає свою, на відміну від деяких фондів шахрайських, дуже близьких до держави, де до вісімдесяти відсотків можуть зникати невідомо куди. Ну або нормально на оперативні видатки двадцять відсотків, коли йдуть на потримання фондів, це, це нормально. Але тут ви маєте діаметрально протилежний випадок. Тому я вам рекомендую, хочете чомусь допомогти і зробити мені приємність, перераховуйте їм, донатьте їм. Ну і е, щодо моральної підтримки, є така річ, як якийсь нікому невідомий алгоритм YouTube. Коли багато переглядів, саме від постійних глядачів, зокрема, коли є посилання, поширення, рекомендації, вподобайки, коментарі тощо, то нібито YouTube це піднімає цей, це відео трошки вище в стрічці рекомендацій. А це наша спільна з вами робота. Тому буду дуже вдячний за такі дії. І от я трошки заговорився, відразу переходжу до відповідей на питання.
Добрий день. Знайшла такий закон, пункт третій там, у разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного президента України, обраного після скасування воєнного стану. Виходить, що повноваження президента під час воєнного стану теж продовжуються до його закінчення. Це відповідь на ті мої застереження. Ще раз кажу, я не робив безальтернативних висновків. Ті висновки має взагалі-то робити Конституційний суд. Але я сказав, що легітимність Зеленського, на відміну від Верховної Ради, після закінчення його повноважень по термінах, які виписані в Конституції, буде сумнівною. Її піддадуть сумніву певні групи в Україні. Не я. Я, знаючи, що доки йде війна, треба бути в цьому дуже обачним і не підіграти ворогу. Я цього не зроблю. Я просто буду його критикувати за злочинні дії, але я не піддам сумніву легітимність там президентської влади. Це опісля, після завершення війни, після завершення повноважень Зеленського, все, от тоді до нього виникнуть дуже серйозні питання, і, можливо, за це будуть його звинувачувати в узурпації влади. Можливо, можливо, ні. Але є наші західні союзники. І республіканці, які все більше і більше зараз активно себе поводять напередодні президентських виборів в С Ш А, <clears throat> вже піддали сумніву майбутні повноваження Зеленського після закінчення терміну його п'ятирічного. Тепер про ваш конкретний випадок. Ні, це автоматично нічого не означає. Це норма, ви процитували пряму норму, дякую вам за це, про закону, про правовий режим воєнного стану. Але повноваження, форма влади, права на здобуття цієї влади і все виключно передбачається Конституцією. Виключно. Це є принцип. Громадянам України дозволено все, що напряму заборон... не заборонено Конституцією. Українській владі, посадовим особам заборонено все, що напряму не передбачено Конституцією. В Конституції є відсилочні норми. Ну, наприклад, там не пишуть, як обирається президент. Там пишуть, що вибори президента відбуваються відповідно до норм закону про вибори президента. Так, в такому випадку має значення закон. Він може містити якісь там різні положення, які не суперечать Конституції. Але там, де немає відсилочної норми, нічого додаткового до конституційних прав і повноважень чиновник, службовець не може отримувати будь-яким законом. Нічого. І от Верховній Раді чітко передбачено продовження її термін під час дії воєнного стану. Президенту це не передбачено. Відповідний там президент вирішив це внести і застрахуватися у законі про е, у законі про е, правовий режим воєнного стану. Ну і що? Він це записав у там статті подальшій під кінець. А на початку, на початку самого закону, там, де йдуть важливіші основні концептуальні пункти, написано: в умовах воєнного стану Президент України та Верховна Рада України діють виключно на підставі в межах повноважень та в спосіб, визначений Конституцією та законами України.
Конституцією, а законом України, коли вони не суперечать Конституції. Я вже про це сказав. Тому в цій ситуації Конституція передбачає продовження термінів для Верховної Ради і не передбачає продовження термінів для президента. Як з цим поводитися? Як поступити, знаєте, вирішуватиме Зеленський і його оточення. Але вони відповідатимуть за це. Ще раз кажу, проблема не в них, проблема в наших зовнішніх союзниках, які вже починають показувати, що він настільки токсичний, він не настільки надокучив, що вони за будь-яких умов, навіть за дуже, дуже несприятливих для виборів умов, при яких я, наприклад, вважаю, не можна проводити вибори. Це мій погляд особистий. А ми говоримо про них. Вони кажуть, не можна продовжувати термін президентства. Ця влада має якимось чином або себе підтвердити, або піти. Я думаю, буде тиск на нього, що він таки пішов, що він забрався і не отруював наші стосунки зі світом. І, повірте мені, зараз вже у нас серйозні проблеми із технічною, із матеріальною, і фізичною, воєнною допомогою. Вони наростають. В наступному році, в ході вже виборчої активної кампанії, влітку, після травня наступного року, ми можемо втратити взагалі будь-яку допомогу, тому що ті ж самі республіканці в С Ш А, інші е, скептично настроєні до України сили скажуть, кому ми допомагаємо. Ми допомагаємо Лукашенку. Лукашенко незаконно обраний президент, Зеленський незаконно зберігає свою посаду. Отак можуть сказати вони. Ще раз кажу, там для тих, хто хочуть зараз там писати доноси відразу на Чорновола в С Б У, у нас таких багато. Пояснюю, це не моя позиція, я до кінця дії воєнного стану взагалі цю тему від свого імені педалювати не буду. Я говорю, що буде з нашими союзниками, а ми вже бачимо від них цю позицію. Тому, тому, на жаль, треба думати, ну не на жаль, а на щастя, треба думати виключно за нормами Конституції. Зеленському треба з цим щось робити. Найкращий варіант – він передає владу після закінчення п'ятирічного терміну, відповідно спікеру, голові Верховної Ради. Голова не є самостійною фігурою, включається колективний механізм, а далі можуть відбутися під впливом тих же самих військових дій, які були в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, після втечі Януковича. Дуже позитивне, хороше правління. Просто, ну, Стефанчук і Корнієнко, умовно кажучи, втікають або відмовляються, зрікаються посад, і приходять інші люди, які підтримують армію і народом, і приносять Україні перемогу. Такий варіант був би ідеальний, але на нього Зеленський не піде ніколи, ні за яких обставин. Тому у нас буде, у нас буде складна ситуація, якщо не відбудуться вибори наступного року. Якщо вони відбудуться, вона може бути ще складнішою. От такий певний тупик, куди нас завела оця злощасна зелена влада. Так, а тепер наступне питання – це якраз про те, що я говорив, що можуть бути нікчемні постаті, але за ними криється певна тенденція, і про неї треба говорити. От таке питання. Дуже хотілося б почути вашу думку відносно до майбутнього кандидата на пост голови нашої держави Сергія Ягодзинського. От я так сів, Чого-чого? Хто? Що це таке? Я ніколи в житті цього прізвища не чув, спеціально загуглив. Значить, гадаю, що ця людина знайома вам. Ні, не знайома. Бо, по-перше, проживаю у Києві, є доктором філософських наук. Нагадаю, я потім перевірив. Доктором в університеті, Міжнародний університет України, який я ще, будучи депутатом, торпедував запитами про нього, про незаконну діяльність і про неналежне надання освіти, профанація вищої освіти тощо. І ряд міністрів, ну, е, освіти боролися проти цієї профанації. І там такі, як оцей, як його, Ягодзинський, бо я ніколи не запам'ятаю цього прізвища, такі там процвітали. Так от, він активно агітує за свою, свою аудиторію в соцмережах, на яких, як TikTok і Telegram, підтримати його на майбутніх виборах президента двадцять четвертого року. Він відверто і не приховуючи свої наміри, заявляє про кількість голосів, які потрібні йому для перемоги на виборах, тим більше, що він намагається переконати своїх підписників в тому, що буде йти на вибори без будь-якої команди. Хіба таке взагалі можливо? Як гадаю, у нього є хоча б мізерний, як гадаєте, у нього є хоч мізерний шанс на перемогу, або з якою метою ця людина себе піарить в мережі? Хто може стояти за ним, якщо він дійсно чийсь політичний проєкт, для роз-, який розкручують на прикладі президента Голобородьки серіалу «Слуги народу»? Дякую. Відповідаю, якщо він піде на вибори, якщо він збере суму застави і її внесе, яка йому ніколи не повернеться, він набере приблизно нуль цілих одну десяту відсотка. Це максимум. Внаслідок помилки заходять люди зі слабким зором, заходять люди, в яких іноді руки трусяться. Якщо там буде, скажімо, ще графа відновиться «голосую проти всіх» і буде алфавітний, то він буде якраз біля неї, тоді в нього може нуль цілих одна десята появитися, а ні, буде нуль цілих, там, скажімо, одна сота відсотка. Це, це, це інформаційне сміття, це білий шум. Насправді, я глянув, що це за людина, ніколи в житті про нього не чув. Але в нього і обличчя, і поведінка, і заяви мені дуже нагадали іншого. Пригадую, такий був авантюрист у Львові, доктор Пі, якого розкручували, якого навіть до Ющенка заводили, навіть йому якийсь там спеціальний інститут під нього створили, потім виявився авантюрист звичайний, відсидів своє в тюрмі, вийшов на волю і зараз уникає вже якоїсь надмірної публічності. Слюсарчук, чи як його звали, я вже забувся. Так от, це з тої ж самої частини, це блукаючий цей погляд. Слухайте, це на нього дивишся і розумієш, господи, та це ж якийсь аферюга. А потім, розумієш, слухаю його, він виявляється дуже задоволений сьогоднішньою владою, просить її максимально підтримувати, то чого ж ти тоді лізеш сам висуватися? І каже, що от від боку влади на нього ніякого тиску не було, а з боку його глядачів і читачів тиск на нього був. Ну, історія. Тому насправді я таких знаю, не одного. До мене, коли якісь штаби там очолював, тощо приходили десятки людей з цим самим блукаючим поглядом і з оцим хватальним елементом в ручках. Це, що він зробив ці заяви, звичайно, що це ніяке не висунення. Він, який би він не був дурень, він прекрасно розуміє, що нуль цілих одна десята відсотка. Все, це його верхня межа. І то випадкових, тих, хто помиляться. От знаєте, був колись такий анекдот, анекдот у Франції про вибори.
Дружина добиває свого чоловіка, який йшов на вибори, а він отримав три голоси під час виборів, аж три голоси. І вона каже: один голос твій, другий мій, хто та третя? Так от, оце якраз про ті три голоси. Насправді, це запит до партії влади, до оточення Зеленського, що він хоче стати технічним кандидатом. Технічним кандидатам платять великі гроші. Ну, як їм дають гроші на очорнення, там, скажімо, Порошенка, на війну проти е, військових, там, інші речі. І, ну, там іноді можна заробити до пари мільйонів доларів на технічному кандидаті. Ну, звичайно ж, стільки не платять, але ця людина проситься: візьміть мене, дивіться, я вже себе кручу, нащо вам там якийсь знову Петров буде у вас технічним кандидатом, ще якась сміття. От візьміть мене, я зумію там так красиво на вас відпрацювати. Технічний кандидат – основне завдання від його імені, таких буде багато, вносяться люди в члени комісії, спостерігачі, відповідно всі провокації. І плюс через нього буде зливатися найбільший бруд, щоб основний кандидат, умовно, Зеленський, там Притула, ще якийсь там інший, кого там Єрмак підбере нам, буде білим пухнастим, він ні з ким не свариться. А умовний Порошенко, проти нього весь час лиє бруд якісь дрібноти, але його максимально розкручує центральна преса. І от йому треба відбиватися. І відповідно він втягується в дискусію з нікчемами, а основний іде от на білому конику, з шабелькою на голові і все інше. Це стара як світ практика. І ви бачите просто чергового аферюгу, який хоче отримати можливість доступу до таких ресурсів і на цьому добре заробити. Ще раз кажу, це мої оціночні судження, і я просто так вважаю. А ви оцінюйте самі. Дальше. Є велике блок запитань від одного автора. Багато тексту, але дуже правильного тексту. Якщо коротко, три питання. Перше, я буду скорочено говорити. Перше, що був період, коли до повномасштабного ще вторгнення найна-, найвеличніший наш заборонив військовим стріляти у відповідь. І автор питає, а що це таке? Чи це не є злочином? Адже ж є передбачено і право на самозахист, це ж стріляти у відповідь, мова йде. І інші речі. Я більше того добавлю, що тоді, коли Зеленський це заявив, це було так зване перемир'я, бандитська, абсолютно антидержавна річ, якою вихвалявся Єрмак, як він, вони догодили там е, росіянам. Спочатку їм це не дали провести. Чому Сурков так кидав під час Паризької зустрічі нормандської четвірки, кидав папери і нервувався? Бо це відведення Єрмак із Сурковим і Козаком узгодили ще в дев'ятнадцятому році розвести війська і підготувати росіянам можливість колись вдарити дуже зручно і дуже вигідно, щоби не мали ні лінії фронту, ні нормальної оборони, ні контролю за прифронтовою зоною, все інше. А потім їх мали там, вони ж на лінії фронту, розпустити потихеньку, відкрити дорогу вже по всіх напрямках для Росії. Але не вдалося, тому що тоді, пригадуєте, бунт буквально на Банковій, і Народ зібрався, і ми не підемо звідси доти, доки Зеленський не відмовиться від цих речей. Він перелякався, він відмовився. І отому тоді довелося дати задній хід. Але потім він це пізніше почав все одно протягувати. Зрадницька діяльність не припинялася ні на одну мить. І, відповідно, при цих відведеннях було заборонено багато речей. Наприклад, була заборонена аеророзвідка, всі дрони, і їх почали масово ліквідувати підрозділи, які на цьому спеціалізувалися. На початок війни рашисти мали неймовірно підготовлену аеророзвідку, повітряну розвідку, в нас не було майже нічого. З нуля створювали. Зеленський її знищив. Зеленський заборонив стріляти у відповідь напряму. Це злочин, тому що це, крім всього іншого, визначено військовими статутами. Цей злочин може, якщо мотиви будуть доказані, розцінюватися як державна зрада, якщо ні, то самоуправство, завдання особливої небезпеки громадянам України і тому подібне. Це абсолютно злочинна діяльність, спрямована проти української держави. Все, тут без варіантів. Друге питання, дуже болісне для мене, і воно, відповідь на нього, поставлене зовсім з іншого боку. Коли помирав Журавель, і ми ж завжди кажемо, Зеленський вчинив злочин, тому що він заборонив рятувати Журавля. Це якраз тоді готувалося отой велике перемир'я Зеленського з рашистами. І йому було дуже важливо, щоб жодного пострілу не було все. А рятувальна операція – це завжди певна перестрілка. І от тому він заборонив рятувати Журавля. Він злочинець за це. Все. І ми про це завжди говоримо, що Зеленський за це відповість. І родичі Журавля ніколи йому цього не забудуть і завжди про це нагадають судді. Але тут зовсім з іншого боку підхід питання, я не знаю, що на нього відповісти. Невже не знайшлось ні одного командира, який би, попри накази зверху, організував би хоча б спроби евакуації нашого героя? Ні одного. Чому мовчали інші поважні зараз військові? Можливо, це питання більше риторичне? Знаєте, воно, воно не риторичне. Але в мене на нього нема відповіді. Я тоді якось про це не задумався. Ну от Зеленський заборонив і все, і вони всі виконали. А все-таки плюнути на заборону Зеленського і піти рятувати свого бійця. І ніхто не зважився. От ми іноді говоримо, от військові прийдуть, наведуть порядок, військові візьмуть владу, наведуть порядок. Ну, військові не прийдуть, не візьмуть владу. І дуже часто не наведуть порядок. Тому що, перше, вони дуже розрізнені, дуже розрізнені, з різними поглядами. Їх максимально стараються, щоб вони не могли якось з'єднатися, якось як створитися якась така певна і політична певна цілісність. А другий момент, от історія з Журавлем. Просто згадуйте про неї, коли вам хочеться повторити якусь дуже серйозну таку красиву фразу. Іноді говорять, а чому Залужний там терпить Зеленському якісь речі, які шкідливі для держави, для Збройних сил України, інші. От в мене нема відповіді, я вам просто зачитав питання, яке риторичне. Там були командири, там були військові, і ніхто не пішов. Так була пряма заборона, так були погрози, погони злетять, Зеленський погрожував. Так можна було. Червінський сидить в тюрмі і собою за себе відстоює. А там тюрми б не було, там би поруйнували би кар'єру військовому. Ну от, мабуть, для багатьох кар'єра стала важливішою. А самі бійці, ну, напевне, не відважилися без команди, без підтримки, а там має бути попередньо і підтримка безпілотником, і підтримка артилеристська. От, отак і відбулося. Нема в мене відповіді на питання, воно сумне. І третє. От я зараз прочитаю, насправді це сама людина каже, щоб ви не подумали, що це провокація, нехай це буде моя думка, яка прозвучить як риторичне питання і можна не відповідати. Згоден на таку постановку, тому що інакше дійсно для мене воно було провокативним. І далі я зачитую текст людини, і тільки в окремому пункті я з ним не погоджуюся. А в багатьох речах для мене це дуже болісне погодження. Ще раз кажу, зараз іде не мій текст, а текст людини, яка задає питання. Не думаєте, що в нас країна ідіотів? От нас чомусь всі думають, що ми реально якісь особливі, любимо свободу, такі розумні і достойні. А чи так це? Свобода? А хто ходив на Майдани, запитайте людей. Половина з тих людей вже загинули в боях, а інша половина зараз воює. Відразу скажу, на всі Майдани під час Революції Гідності, це від мене вже, вийшли або якось їх підтримували менше десяти відсотків українців по всій країні за весь час кілька місяців Революції Гідності. Менше десяти відсотків. Всі інші ніколи жодної дії не зробили. Сиділи біля телевізорів і дивилися, як там на Майдані стріляють людей. Все. Тобто, насправді, я тут чомусь згоден, тільки єдине, що там він говорить про, як про тотальне явище, я говорю, ні, завжди є від десяти до двадцяти п'яти відсотків пасіонарних людей. На них давайте не кидати ті плями, які будуть зараз йти далі. Розумні? Де саме? Все життя маніпулювали через телевізор чи пакетами з гречкою. Повністю відсутнє критичне мислення. Знову, не у всіх. Ми мали двадцять п'ять відсотків, які, двадцять три відсотки, які мали критичне, двадцять чотири відсотки і двадцять, і сімдесят три відсотки без критичного мислення. Плюс ще половина, а какая разниця? Я бачу тільки дев'яносто дев'ять ідіотів, пише автор. Достойні? Ну подивіться навкруги. Вся ця корупція, розкрадання гуманітарки, суди, медзаклади. Все це роблять звичайні люди. Не краде тільки той, у кого поки що немає можливості. дев'яносто дев'ять відсотків людей в душі бариги, які або вже крадуть, або які будуть красти, коли з'явиться можливість. Не думайте нічого поганого. Я реально патріот, я реально люблю людей. А ось така, такою я зараз бачу правду. Я вам ще раз кажу, своїми маленькими застереженнями зачитав не свій текст. Але багато в чому в мене виникає таке почуття. Єдине, що я категорично відмітаю дев'яносто дев'ять відсотків. У нас є пасіонарна частина. Так, в неї теж буває не все гаразд, вона теж не може розібратися іноді, вона теж плутається. Але у нас завжди десь чверть українців є пасіонаріями, які не підпадають під ці характеристики. Іноді їх тягне на це, іноді хочеться, але все-таки давайте це не про них. Але коли абсолютна більшість є такими, а що наше страшніше, знаєте, пасіонарів і активних і думаючих громадян в Україні може більше, ніж, скажімо, в Франції чи в Бельгії. Але там немає викликів, там немає отої олігархії в стилі Коломойського, там немає настільки сильних рашистських впливів, хоча є насправді, але не такі. Та ж сама Ле Пен, інші там за підтримки Росії, альтернатива для Німеччини. І Там, е, у цих країнах, оця «а какая разниця» не така агресивна, як в Україні. У нас постсовок, у нас є оця фраза, яку пригадуєте, там Глян Іванов, по-моєму, говорили ще в з'їзді народних депутатів С С С Р. Агресивно послушное большинство. У нас ті, про кого ви кажете, вони ще й агресивні в захисті свого права бути баригами, красти і підтримувати до влади бариг, таких як Зеленський і тому подібне. Тому це проблема. Ще раз кажу, насправді вирішують історію, витягують, як правило, пасіонарії. І тому ті, яких ми маємо, в якийсь момент це витягнуть. Але потім будуть вибори, і до виборчих дільниць прийдуть ті, кого ви описали. І це буде знову чергова катастрофа. І тому я не знаю виходу. Нам, можливо, коли не буде таких двох факторів, як люди типу Коломойського, брудні олігархи, скажімо так, і е, та ж сама Росія, от якщо ці фактори десь якось зникнуть, то, можливо, тоді буде менший вплив на мізки через той же самий телевізор тощо, і, можливо, якось воно по-іншому запрацює. Не знаю. От не знаю, в мене нема відповіді, що з цим робити. Ще раз кажу, я згоден дуже багатьом, що ви сказали, крім хіба що масштабів. О, до речі, один дуже матьорий сьогодні, такий дуже всіх повчає, великозначимий журналіст в одному з видань, колись мені, в мене ж була історія, я ж колись в партії регіонів опинився був. Я звідти пішов ще в дві тисячі восьмому році страшним скандалом, до того з ними конфліктував, їх хотів на вихід йти. Але в будь-якому випадку мені всі згадують, ой, був в партії регіонів, у нас вся влада сьогодні вийшла з партії регіонів, вся. Всі, там нема не регіоналів або тих, хто їм не прислужували, просто ні одного. Але е, мені, звичайно, згадували це, а оцей журналіст тоді казав, слухай, так ти що, звідти пішов зі скандалом, по тобі стріляли, тобі пробували замах на життя організувати, і ти навіть не взяв з них кілька мільйонів доларів? Ну, ти лох. От якби я там був, от я би собі там нагріб і жив би тепер спокійнісінько. От це є той підхід, який принаймні в українській еліті домінує. Вони можуть гарні фрази говорити, але мислять дуже багато саме так, як я вам сказав. От це була ця відповідь. Знаєте, так, наступне питання. Людина робить цікаве зауваження, правда, я не знаю, а що на нього відповісти. На жаль, воно так працювати не буде. От кажуть, зараз вибори нагадують дії по встановленню та видаленню програм на гаджетах. Ми <clears throat> або ставимо відновлювати, ми щось ставимо, відновлюємо, але нас завжди питають, ви переконані, що ви хочете зробити цю дію? Чим серйозніша дія, чим більші наслідки для вашого ноутбука чи там гаджета, тим більше вас разів повторюють, чи ви готові взяти на се, за це відповідальність, чи ви продумали добре, що ви хочете це зробити. І питається людина, чи не вартувало б нам, чи не варто було б нам в політичному виборі зробити щось подібне в тих же самих виборчих бюлетенях. Від вашого вибору залежить майбутнє ваших дітей. Ви добре подумали, ви добре зробили свій вибір. Знаєте, Ідея висловлена дуже правильно, дуже чітко, тільки єдине, що я вам скажу. Це не подія. Люди, які... Людина, яка вирішила лізти в трансформаторну будку під час дощу, її не переконаєш, навіть велетенським написом «не залізай, <coughs> бо вб'є». Вона все одно туди полізе. От вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року – це велетенська маса народу. Мокрими полізли в трансформаторну будку під напругою. Попереджали їх, попереджали. Та сам Зеленський їх попереджав оцими «я вам нічого не должен». Це було, було. Слухайте, він говорив речі, від яких просто будь-якої людини, яка чимось мислить головою, мало бути волосся на голові стати мало дибки. Боже, як ця людина може ще й балотуватися? Та це гірше за Ківу, гірше за всіх. Нічого, полізли в трансформаторну будку і дуже дивувалися потім, що каліками звідти вийшли, що зараз дітей своїх хоронять. Тому насправді ви можете найбільшими буквами написати, від розміру таблички «не влізай, уб'є» не залежить кількість тих, хто залізуть і кого уб'є. От моя вам відповідь. Наступне. Слухайте, дуже оригінальне питання, я б на нього і не відповідав, тому що воно трошки смішно побудовано, але тут є певна особа, про яку треба пару слів сказати. Доброго дня! Цікаво знати, які у вас були думки п'ятого дванадцятого дві тисячі восьмого року, коли ви були присутні на «Свободі» на Інтері. Знаєте, а які у вас були думки е, там дванадцятого нуль сьомого дві тисячі шостого року, коли в ефірі там якогось там телеканалу я сказав якісь знамениті думки? Які? Ви не пам'ятаєте цього дня, ви навіть того року нічого не пам'ятаєте, то чого ви мене питаєте? Але далі. Людина каже, коли е, прозвучав пророчий виступ Корчинського про сепаратизм у Криму і фінансування Компартії України Кремлем, чи змінилися ваші оцінки тоді і зараз? Ще цікавить ваша думка на реакцію на виступ Корчинського щодо тодішнього, е, що, на реакцію на виступ Корчинського тодішньої влади. Ну, людина дала посилання на той запис, я його послухав. Нормальний запис, нормальні слова, нормальні правильні речі. Що це мене мало якось здивувати, якщо я ті самі слова повторював і до, і після цього виступу Корчинського? Мій батько на початку дев'яностих років говорив це саме і про Крим, і про комуністів в Криму, і про ту загрозу, і про недопустимість кримської територіальної автономії, про необхідність максимально робити акцент саме на Крим, на кримських татар для відстоювання тільки культурно-національної автономії. Це все було нами сказано і ніким не було почуте. Влада чітко йшла за російським сценарієм, який уже тоді, з дев'яностих років, закладав перспективу цього страшного вторгнення і всіх подібних дій. На превеликий жаль, мене менше цікавить те, що тоді говорив Корчинський, мене більше те цікавить, що говорив в парламенті, пробував докричатися В'ячеслав Чорновіл, там, здається, мали би почути. Не почули. Що стосується заяв тої Того часу Корчинського, ну вони були правильні. Що тут ще сказати? Вони не були ексклюзивними, вони були правильні, добрі. Але є певний момент, який, я думаю, тут важливий. Я так розумію, що ви десь фанатично підтримуєте чи просто підтримуєте Дмитра Корчинського, і тому вам хочеться почути відповідь про нього. Знаєте, я зараз скажу відповідь, яка, можливо, багатьом не сподобається. В зв'язку з зрадами Арестовича виникли оці кадри, де Арестович, Корчинський і Дугін разом виступають в Москві на ганебному там якомусь дійстві Євразійського сообщества Дугіна. І після того Корчинського згадували дуже жорстко, називаємо тихим словом, дуже жорстко. Насправді, я вам скажу одну відмінність е, тих трьох. Дугін – відвертий ворог, який мислить тим, що Україна має бути знищена. Е, Арестович – відвертий зрадник, який тоді почав працювати проти України і працює сьогодні проти України на повну катушку. Я в себе на телеграм-каналі написав, що він зараз там витворяв на форумі Свободної Росії. Прямі путінські заяви, прямі антиукраїнські заяви. Відверто, ну ворог, відвертий ворог вже теж, як і Дугін. Що стосується Корчинського, на мій погляд, я його дуже добре знав. І в нас були непогані відносини, та й зараз ніби не є погані. На мій погляд, це він такий, знаєте, професійний медіапровокатор. Він створює певні меми, він їх розкручує <clears throat> для якихось своїх цілей і нікому не зрозумілих, можливо, навіть для особистої популярності. І участь з Дугіним, і певні заяви, які були там з Вітренко і інші. Насправді, це є певна провокація. Сам Корчинський грається в ці ігри, зараз вже менше. Єдине, що мене шокувало, це що недавно він собі дозволив підтримати Зеленського в той спосіб, який мені видався саме Корчинського непристойний. У всьому іншому, я вважаю, що це така певна провокація, яка деякі речі підсвічує. Все, слава Україні!